Загинули внаслідок ворожих обстрілів. На Донбасі менш ніж за 2 доби вбито двох українських військових. Для екстреного медичного застосування МОЗ офіційно зареєстрував в Україні вакцину AstraZeneca. Півмільйона життів. У США оголосили п'ятиденну жалобу за померлими від коронавірусу. Я рада вітати вас на Інтері. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. В українському війську знову бойові втрати. Цієї ночі біля Зайцевого під ворожим мінометним вогнем загинув армієць. Ще в одного осколкові поранення. Від початку доби російські окупанти вже тричі атакували позиції ЗСУ, а напередодні 11 разів. Унаслідок обстрілу поблизу Авдіївки загинув український боєць Сергій Петраускас із Чернігівщини. Він служив у 72-й окремій механізованій бригаді чорних запорожців. Як повідомили у військкоматі Чернігівської області, в армійця лишилася дружина і двоє доньок. Ще двоє бійців зазнали поранень учора на Донбасі. Ворог атакує з гранатометів, мінометів і стрілецької зброї. Моніторингова місія ОБСЄ оприлюднила звіт за вихідні. Протягом 2 днів спостерігачі нарахували 230 обстрілів. Більшість з них на Луганщині. Життя ще трьох українських армійців забрала пожежа. Військова служба правопорядку проводить перевірку за цим фактом. Відомо, що зайнялося 20 лютого у бліндажі 58-ї мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського. Тіла двох бійців знайшли вже після того, як розібрали згорілу конструкцію. Третій напередодні помер у лікарні. Під час пожежі він зазнав 90% опіків тіла. Провокації бойовиків на Донбасі почастішали, бо ворог намагається дискредитувати об'єднані сили, кажуть Міноборони. Спільно з Генштабом там готують плани реагування. Зокрема, Збройні сили почали відпрацьовувати дії під час наступу в умовах міської забудови. Готуються до усіх можливих варіантів розвитку подій на фронті. Останні новини з передової в матеріалі Руслана Сміщука.
Одного замічав, то спригнув в окоп і більше не вилазив.
Передова в районі окупованого Дебальцевого боєць з позивним «Артист» заступає в наряд. Зараз його головна зброя – ось така військова оптика. Поки що гострий зір важливіший за кулі, хоча й кулемет завжди на поготові.
Помічали групу ДРГ вночі десь приблизно там метрів 700 від нас. Ось, але все одно вогонь не відкриваємо, робимо доповіді, посилюємо спостереження. Деколи чути виходи Ну, чогось тяжкого, приблизно міномет, щось таке. От, але поки все хорошо, ведемо спостереження.
Але так спокійно не всюди. Це вже лінія оборони між Донецьком та Мар'їнкою. Тут ворожі обстріли майже щодня. Причому останнім часом бойовики все частіше застосовують важке озброєння.
Після обіду обстріли. Зараз вони почали з крупнокаліберного, то есть 72-й калібр, 120-й.
А ще автоматичні гранатомети.
Кошені с АГС очень часто, 2-3 раза в неделю, это периодично, они постоянно с минометов, с АГС, РПГ <clears throat> ведут огонь.
Ось із таких, як на цьому відео, бойовиків.
А, вот так, да? Да. Давай. Сильнее нажимай. Давай еще. Ты хоть сможешь, куда стреляешь? Куда-нибудь. В это попал. Осел.
А найгарячіша ділянка фронту зараз на Горлівському напрямку. Тут бойовики вже декілька днів поспіль застосовують артилерію та важкі міномети.
Останнім часом дуже сильно нарощує калібри, тому що ще там місяць-два тому ми говорили переважно про стрілецьку зброю або про гранатомети. Зараз з гранатометів все починається.
З Донецької області Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер».
Дебати щодо ситуації на Донбасі та в Криму відбудуться сьогодні під час засідання Генасамблеї ООН. Вони заплановані на 17 годину за київським часом. На публічному обговоренні порушать питання протиправної діяльності Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, розглядатимуть випадки незаконних обшуків і затримань в Криму 17 лютого. Також, за інформацією МЗС України, під час засідання Ради ООН із прав людини відбудеться міністерська дискусія. Її тема – міжнародна відповідь на порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму Україна. У справі Приватбанку повідомили про підозру трьом колишнім топ-менеджерам. Це начальник департаменту фінансового менеджменту, колишній голова правління банку та його перший заступник. Останній напередодні намагався вилетіти з України до Відня приватним бортом. Однак на вимогу детективів НАБУ літак здійснив посадку в Борисполі. Там експосадовця затримали. За даними слідства, фігуранти справи причетні до розтрат Приватбанку в особливо великих розмірах. Збитки, за даними слідства, перевищують 136 мільярдів гривень.
Підпис під підозрами колишнім топ-менеджерам Приватбанку мій. Після проведення декількох робочих нарад за участю детективів НАБУ і прокурорів САП я особисто прийняла рішення щодо необхідності низки вказівок про слідчі дії і проведення експертного дослідження з метою підтвердження збитків, спричинених державі і громадянам.
Верховна Рада збирається сьогодні на позачергове засідання. Депутати розглянуть лише один законопроєкт про державну службу. Його раніше вже ухвалив парламент, утім президент ветував і повернув до сесійної зали із своїми зауваженнями. Він хоче розширити перелік повноважень для тих, хто обіймає посади виконувачів обов'язків міністра. Передусім це стосується Юрія Вітренка, який наразі керує Міністерством енергетики. Оскільки Рада не підтримала його кандидатуру на крісло очільника відомства, повноваження посадовця обмежені. Доплат не буде. Уряд відклав початок надання компенсації пенсіонерам віком 75-80 років на кінець року. Учора ми розповідали, що цій категорії літніх людей з липня мали нараховувати додатково ще по 400-500 гривень і відповідні кошти торік заклали в бюджет пенсійного фонду. Втім, напередодні на позачерговому засіданні Кабмін скасував цю норму, а ще відмовився від своєї ж пропозиції кожного 1 березня індексувати пенсії. Постанову, яку уряд ухвалив торік у вересні, учора також скасували. До Києва прибула перша партія вакцини проти ковіду. Це 500 000 доз індійського препарату Covishield. Його виготовляють на потужностях і за ліцензією британсько-шведської компанії AstraZeneca. Напередодні цю сироватку МОЗ офіційно зареєстрував в Україні з позначкою для екстреного медичного застосування. Як повідомили в Офісі президента, за графіком Україна що 10 днів отримуватиме чергову партію вакцини. В рамках глобальної ініціативи COVAX очікується від 8 до 16 мільйонів доз від різних виробників – Pfizer, AstraZeneca, Novavax та Sinovac. А щеплення мають робити не пізніше наступного дня після прибуття препаратів. Імунізація проти ковіду є добровільною і безкоштовною, нагадують в МОЗі, і відбуватиметься у 5 етапів. Спершу вакцинуватимуть медиків, мешканців будинків для літніх людей, військових у районі ООС та стареньких із важкими хронічними захворюваннями. Українці від 18 до 60 років зможуть щепитися вже на п'ятому етапі. Спершу ін'єкції робитимуть мобільні бригади, пізніше відкриються стаціонарні пункти при амбулаторіях і поліклініках. Записатися на вакцинацію можна буде через інтернет та контакт-центр МОЗу.
Ми провели дуже велику роботу з приводу вивчення досвіду, яким чином відбувалася вакцинація в різних країнах. Ми розглянули і технічні рішення, які там приймалися, і взагалі, які були підходи до вакцинації, як це відбувалося в реальному житті в лікарнях. Ми створили послугу «Запис до листа очікування вакцинації від COVID-19», який буде доступний на застосунку та на порталі «Дія».
В Україні на ранок понад 4 тисячі нових заражень. 153 людини померли від ускладнень. Ушпиталили напередодні 1200 хворих. Сумну першість тримають Прикарпаття, Вінниччина і Чернігівщина. Також до лідерів із найбільшого поширення ковіду повернувся Київ. А ось у світі за попередній день виявили близько 280 тисяч нових заражень коронавірусом. Найбільше випадків у США, Бразилії та Росії. Загалом за час пандемії зафіксували 112 мільйонів хворих на ковід, вилікувалися майже 88 мільйонів, померли 2,5 мільйони людей. На Черкащині черговий напад на медиків швидкої. Бригада виїхала на виклик до непритомного чоловіка, який перебував під дією наркотиків. Коли пацієнта поклали в автомобіль і під'єднали до крапельниці, він отямився і кинувся з кулаками на фельдшерку. Ніхто не постраждав, а агресивного пацієнта передали поліції.
При транспортуванні прийшов чоловік до тями, почав виривати систему зубами, чим угодно, почав битися з медичним працівником, там дівчинка була. Він вискочив з машини, почали з водителем намагатися битися. З такою ситуацією, якщо ми не почнемо боротися більш серйозно, у нас реально не залишиться кому працювати, тому що люди реально бояться виїздити на такі виклики.
Жінка, яка вихідними постраждала від вибуху гранати на Львівщині, опритомніла. У неї тяжке осколкове поранення легень. Нагадаю, інцидент стався в Дрогобичі. Загинуло двоє чоловіків. Звідки у них узявся боєприпас, наразі з'ясовує слідство. А в МВС звітують, лише за минулий рік в українців вилучили понад 4 тисячі ручних гранат і майже 300 гранатометів. Звідки все це береться, з'ясовувала Христина Гашенко.
Дрогобич. Біля будинку жінка та двоє чоловіків. Один із них із кишені виймає ручну гранату. Вибух вижити вдалося лише жінці.
Всього тіла, і кінцівки, і обличчя, і тулуб, все є в оскольчатих пошкоджень. Найбільш ушкодженим на даний момент є грудна клітка, внаслідок чого прийшлося накладати плевральні дренажі справа.
А це вже Одеса. Посеред дня 38-річний іноземець гуляв у міському сквері із бойовою гранатою в руках.
Вилучене є корпусом РГД-5 та уніфікованим модернізованим запалом ручної гранати. Все вилучене у встановленому порядку скеровано на експертизу.
І таких випадків стає все більше. Зокрема, на Закарпатті на подвір'ях приватних будинків вибухають гранати.
Ми на першому місці, і цілком зрозуміло, чому. У нас війна, у нас там, ну, на нашій території залишився шалений Складський запас зброї ще з часів Радянського Союзу і не облікований. Тобто тут історія дуже довга.
Лише за минулий рік правоохоронці вилучили майже 4,5 тисячі ручних гранат та майже 3 сотні гранатометів. 50 разів на гарячому працівники прокуратури Донецької області ловили як цивільних громадян, так і військових.
І в одязі, і в сумках, і в ящиках. Я ще забув сказати про те, що <clears throat> на відділення пошти також виявляються ці факти. Ну, тому усіма доступними засобами переміщення, в залежності від кількості і об'єму зброї, вибухівки, це все переноситься, перевозиться.
Та й волонтери кажуть, купити на чорному ринку зброю неважко.
Я чув різні ціни. Я чув, що хтось продає гранату за $50, хтось продає за 70. Пістолет дорожче, пістолет який викрадений, дешевше, очевидно, тому що всі розуміють, що за ним тягнеться кримінал.
Тим часом аналітики підраховують, в Україні правоохоронцями вилучено лише 10% нелегальної зброї.
Треба розуміти на досвіді, скажімо, європейських країн, які вже пережили от такі речі, це балканські країни після війни в Югославії, вихід був тільки один – викуповувати у населення вибухівку і гранати, і гранатомети. Тобто варіантів інших не існує.
Чиїм досвідом скористається Україна, поки вирішують, експерти ж говорять, ухвалювати рішення треба швидше. Ціна зволікання – людське життя. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів.
Масштабну спецоперацію затримання наркоторговців провели оперативники поліції Києва. Під час трусу правоохоронці вилучили кілька кілограмів канабісу та амфетаміну, зброю та 350 тисяч гривень. Трьом зловмисникам інкримінують збут особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин. Слідчі розпочали кримінальне провадження, фігурантам справи повідомили про підозру. Затримані двоє киян і один житель Черкащини. Їм загрожує до 12 років з конфіскацією майна. У Світловодську на Кіровоградщині вже тиждень у школах та дитсадках немає обідів. Усе через зміну керівництва в місцевому управлінні освіти. Через продуктову кризу в місті навіть намагались запровадити дистанційне навчання. Більше розкаже Станіслав Кухарчук.
Вже майже тиждень, як портфелі світловодських школярів поповнились повноцінними ланчбоксами. Від минулої середи гаряче харчування в навчальних закладах відсутнє. Тепер щоранку Наталя сину третьокласнику змушена вигадувати смачний обід.
Давала сосиску, він любить мене в лаваші, і там два кекси і чай. Оце так, а як по-другому треба в школу ходити.
Через проблему з харчуванням учнів мали перевести на дистанційне навчання, та батьки обурились. І зараз школи працюють у звичному режимі, хоч і без обідів.
Дистанційне навчання це, будемо говорити, Нема засвоєння того рівня знань, які б хотіли і батьки, і ми, учителі.
Така ситуація не тільки в місті, а й в навколишніх селах, які після місцевих виборів увійшли до Світловодської ОТГ. Приміщення їдалені кухні у школах орендував приватний підприємець. Там і готували обіди для учнів. Але в середу кухарі без жодних пояснень не вийшли на роботу. І це при тому, що наприкінці січня міське управління освіти підписало додаткову угоду з підприємцем щодо харчування дітей. Сума договору понад 300 тисяч гривень. Садова, 22. Саме за цією юридичною адресою зареєстрований ФОП, який вже багато років є переможцем тендерів на постачання продуктів харчування у світловодські дитячі садочки та школи. Щоправда, дізнатися, чому він раптово припинив роботу, нам не вдалося. На телефонні дзвінки підприємець не відповідає, та й двері, схоже, відчиняти не хоче. На контакт підприємець не виходить навіть із замовником Світловодським управлінням освіти. Його новопризначена керівниця в розпачі, адже проблема глибша. На роботу не вийшли ще й деякі працівники самого управління.
Тут у нас головний бухгалтер, тут у нас заступник головного бухгалтера і безпосередньо бухгалтери.
На господарстві в управлінні зараз лише керівниця та її заступниця. Пані Ольга пояснює, вона офіційно призначена на посаду, але підлеглі її не визнають. Через такий саботаж в ОТГ зависло не тільки харчування, а й зарплати вчителям, програма «Шкільний автобус» та навіть комунальні платежі.
А зупинилось все. Я не мала доступу навіть до установчої документації. Все, спиняється все. Відділ освіти просто, вибачте, на слові, лежить.
У виконкомі на прогульників вже склали акти. Та аби розблокувати роботу управління, керівництво ОТГ змушено було звернутись до поліції, СБУ та прокуратури. Якщо ситуація не виправиться, під загрозою в ОТГ виплата лютневої зарплати всім працівникам освіти. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.
США запровадили нові санкції проти російського корабля, залученого до спорудження газогону «Північний потік-2». Йдеться про трубопрокладач «Фортуна».
The warnings of sanctions on European companies taking part.
Це вже не перші американське обмеження щодо нього. Новий пакет зачепить і російську компанію КВТ «Рус», у власності якої перебуває судно.
But Mikhail Harms Going around the Baltic states, Poland and Ukraine, and thereby not paying transit fees.
Нагадаю, «Північний потік-2» є російсько-німецьким проєктом для постачання палива через Балтійське море.
There are only 150 kilometers of pipeline to build. For Washington, which also wants to sell gas in Europe, it's presented experts studying the pipeline say the poisoning of the valley could effectively kill the project.
Будівництво завершене на понад 90%. У США вважають, газогін може збільшити економічний і політичний вплив Росії на країни Європи.
1,000 pipes sit stacked in a
США та ЄС готують санкції проти Росії через отруєння та ув'язнення російського опозиціонера Олексія Навального. Для адміністрації Джо Байдена це стануть перші обмеження щодо Кремля, які стосуватимуться порушення прав людини. Кого саме і як торкнуться заборони, наразі невідомо. А от Євросоюз застосує новий механізм покарання. Оновлений пакет санкцій там уже розробляють і мають закінчити до кінця тижня, повідомив високий представник ЄС Жозеп Борель. Вони передбачатимуть замороження активів і заборону на в'їзд до Європейського Союзу. У Кремлі вже заявили, що попри обмеження звільняти Навального не збираються. Таку позицію Росії представник ЄС Жозеп Борель засудив.
Assessment in the Council that Russia is drifting towards an authoritarian state and driving away from Europe.
У нас є спільна думка, що Росія розвивається як авторитарна держава та відходить усе далі від Євросоюзу. Міністри одностайно зазначили, що останні події в країні – чіткий сигнал про незацікавлення Москви в діалозі з ЄС.
The ministers unanimously interpreted to Russia's recent actions and responses.
Навпаки, Росія ніби прагне конфронтації та відмежування від Європейського Союзу.
Президент США Джо Байден вшанував пам'ять півмільйона американців, які померли внаслідок інфікування коронавірусом. Разом із першою леді і віце-президенткою Сполучених Штатів Камалою Гарріс глава Білого дому оголосив хвилину мовчання. Згодом у своєму виступі Байден висловив співчуття рідним померлих і оголосив п'ятиденну жалобу.
Next day,
Також додав, за рік пандемії COVID-19 померло більше американців, ніж у В'єтнамській, а також у Першій і Другій світових війнах.
I received a small card. I ask all Americans to remember
Я закликаю американців пам'ятати тих, кого ми втратили.
those we lost and those we left behind.
Водночас я прошу вас бути пильними. Тримайте дистанцію, не забувайте про захисні маски.
And as we all remember, I also ask us to act, to remain vigilant, to stay socially distant, to mask up, get vaccinated when it's your turn.
Обов'язково вакцинуйтеся, коли черга дійде до вас. Унаслідок коронавірусу помирають не демократи чи республіканці, помирають американці. Саме тому ми повинні й далі боротися з пандемією як єдиний народ Сполучених Штатів Америки.
До першого візиту Папи Римського готується Ірак. Поїздка відбудеться на тлі погіршення безпеки в деяких частинах країни. У січні цього року внаслідок двох потужних вибухів у столиці країни загинули 28 людей. Франциск планує подорож із 5 до 8 березня, проведе богослужіння у Багдаді, рівнині Ур, згадані у Старому Заповіті як батьківщина Авраама, а також в містах Ербіль, Мосул і Каракош. У Міністерстві закордонних справ Іраку заявили, що понтифік своєю поїздкою висловить підтримку всьому народові.
هذه الجولة مهمة جدا، وزيارة البابا مهمة ليس للمسيحيين فقط بأطيافهم المتباينة، لكن أيضا للشعب العراقي ككل.
Ця екскурсія дуже важлива. Візит Папи Римського має значення не лише для різних конфесій християн, а й для всього народу Іраку. Найголовніше, щоб радість увійшла у серця кожного, і цей візит мав відгомін у майбутньому, ставши не просто протокольним, а духовно значущим.
ونعرف العراق وين يحضر، ما عندنا مكان حاضر بالموصل، كله ركامي. فراح.
Нова кулінарна культура з'явилася в Тунісі. У гірському регіоні Табарка на північному заході країни облаштували теплицю з квітами. Рослини звідти продають у ресторани та кафе, щоправда, не для декорацій, а для страв. Про нову гастромоду далі в сюжеті.
Це неймовірно.
Так смакує дитинство. Дітьми квіти куштував майже кожен. А от у дорослому віці в ресторані це щось нове. Принаймні для арабського світу, розповідає Соня, підприємниця з Тунісу. Жінка вирішила перетворити квіти на повноцінний кулінарний продукт.
На початку, створюючи свій проєкт, я розраховувала на експорт, адже їстівні квіти не є частиною нашої кулінарної культури.
معناها تفاجأت انه برشا les restos في تونس وبرشا des chefs في تونس طالبين les fleurs comestibles. الحقيقة تفاجأت مفاجأة باهيه طبعا انه
Але після першої реклами на моїй сторінці у Фейсбуці багато ресторанів і кухарів відгукнулися.
خدمت على 5 espèces اللي هما ينجم يقبلهم التونسي ما يحسهم.
Я була приємно здивована.
І попит на їстівні квіти справді є. Не лише серед кухарів, але й серед відвідувачів.
Chaque chef, comment il interprète, comment il utilise les fleurs.
Кожен шеф-кухар має свій спосіб приготування рослин.
Il y en a, par exemple, les fleurs courgettes qui le font farci et après sauté ou après rôti au four.
Деякі, наприклад, наповнюють цвіт кабачків, а потім обсмажують їх або запікають у духовці. У мене ж вони будуть сирими, бо я не хочу втрачати гірчинку.
Chaque personne, comment il utilise. Nous, aujourd'hui, on va les faire à cru. Donc, parce que je ne veux pas perdre le goût d'un.
Але ви можете додавати квіти як у гарячі, так і у холодні страви.
Раніше Соня мешкала у Франції і саме звідти привезла на батьківщину в рідний Туніс 42 різновиди насіння їстівних квітів. Щоправда, тамтешнім жителям до смаку припали не всі. Лише 5 видів квітів фермерка вирощує і нині. Серед них зіркоподібна квітка борщівник, схожа на смак до огірка, а також полуниця та настурція.
هذه ملكة الزهور الغذائية اللي يحبوها برشا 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 الطباخة وفيها فوائد برشا.
Це королева їстівних квітів настурція. Дуже популярна у кулінарів і надзвичайно корисна.
هذه ال goût نتاعها
На смак вона нагадує редьку. У 100 грамах настурції міститься приблизно 300 міліграмів вітаміну С.
محبة عند الناس على خاطر عندها ال goût نتاع الغدي نتاع الفجل.
Тунісці вже використовують деякі квіти у своїй традиційній кухні. Сушені пелюстки троянд у солодощах, лаванду як спецію для кускусу. Але свіжий цвіт, який можна додавати у будь-які страви, від супів до салатів – справжня новинка.
أكيد أنا فخورة بالمشروع تاعي، أولا أنا الأولى على مستوى وطني وعربي، ثانيا مشروع راقي ومزيان، تعتبر في أوروبا من الفلاحة الراقية على الآخر.
І я пишаюся своїм задумом. По-перше, тому що я перша в Тунісі та в арабському світі. По-друге, цей сучасний проєкт визваний у Європі. Мій продукт нішевий. Я працюю з красивими та насиченими кольорами.
هو ال produit نتاعي produit de niche،
Сподіваюся, що моя справа лише процвітатиме.
نخدم في حاجة نحبها ومزيانة ومعبية ب les couleurs.
Соня не сподівається зробити переворот у гастрономії Тунісу, проте стояти біля витоків нової кулінарної культури – її велика мрія. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».
Перше відео і аудіо з Марсу надіслав марсохід НАСА. На кадрах видно, як він сідає на червону планету. Апарат обладнаний двома мікрофонами, тож записав і звук. Нагадаю, марсохід Perseverance, українською «наполегливість», дістався Марсу 18 лютого після семимісячної подорожі. Він вивчатиме геологію планети, шукатиме ознаки життя та збиратиме зразки ґрунту, щоб передати їх на Землю. Місія наполегливості триватиме щонайменше 2 роки.
Другою людиною цивільного екіпажу, який американська компанія SpaceX відправить в космос, стала 29-річна дівчина з протезами. Хейлі Арсенокс у дитинстві хворіла на рак кісток, через це в її лівій нозі встановлені протези.
That was 10-year-old Hayley Arceneaux during her cancer treatment almost 20 years ago.
Тепер дівчина проходитиме спеціальну підготовку до польоту. Каже, перед космічною місією нервується, втім пишається, що зможе стати першою людиною з протезованою частиною тіла, яка побуває в космосі.
Fast forward to today, she's now a survivor and will be the first ever survivor in space.
Нагадаю, місія має відбутися наприкінці року, триватиме вона до 4 днів.
Jared Isaacman to explore space in the first all-civilian spaceflight named Inspiration 4.
Командиром буде 37-річний мільярдер Джаред Айзекман. Загалом екіпаж складається з 4 осіб, 2 місця досі вільні.
Outer space, Arceneaux will serve as a medical officer and
І поки що це всі новини. Свіжу порцію інформації ми з колегами готуємо для вас на 17:40. Тоді й побачимося. Гарного вам дня!